Будуть замовники приймати гостей, купатися в басейні та кайфувати в джакузі. Це декоративна штукатурка, а й усі бокали, котрі тут знаходяться. Це створює неймовірний ефект. Вбудовані треки у стелю, котре можна регулювати за рахунок розумного будинку. Потрібно лише махнути рукою. Рукою, блядь, махнути. На другому поверсі в нас знаходиться широченна тераса з навісом. Так, тут в світі тварин відбувається. Кажемо вам інтер'єр цього чудового будинку. Перед тим, як показати вам інтер'єр цього будинку, хочу розказати невеличку передісторію. Замовники взагалі звернулись до нас з проханням замеблювати будинок. Як виявилося при зустрічі на об'єкті, коли ми приїхали, ми зрозуміли, що будинок знаходиться в аварійному стані. А саме несучі конструкції були зроблені з незрозуміло з чого. Тому ми сказали замовникам, що потрібно е, трошки змінити конструктив саме верхнього поверху. Коли ми почали розбирати ще перший поверх, виявилося, що ці конструкції також знаходяться в стані аварійному і незрозуміло, як довго вони виживуть. Таким чином було вирішено зробити повну реконструкцію будинку. Ми розробили нову фасадну частину, додали деякі елементи, а саме це е, вхідну зону і зону тренажерну.
Як ти й просив.
О.
Клас.
Після того, як ми розробили архітектуру будинку, ми спроєктували інтер'єр. Саме той, який ви зараз побачите на відео. Отже, наразі ми знаходимося перед основною частиною, це в'їзд до двору. Фасад в нас прикрашений туями. Саме ця частина, де туї, там знаходиться якби другий рівень нашого ландшафту. Коли ми відчинимо ворота, ви побачите, що заїзд знаходиться на одному рівні, а ліва частина знаходиться не, трошки вище. Ми це все дуже круто обіграли дизайном ландшафтним. Також вхідна група відчиняється через розумний будинок, про який ми більш детально роз-, будемо розповідати вже всередині. А зараз ми через апку будемо відкривати відкатні ворота. Ось так це виглядає. Нас зустрічає Афіна, одна з господарів цього будинку.
Наразі ми знаходимося на передньому подвір'ї. Ця зона в нас поділена на дві частини. Це в'їзна група і вхідна, а також зона відпочинку – це газончик з зоною кострища, біля якого знаходиться перелив з чудовим е, звуком водоспаду. Отже, по головній частині це в нас основні сходи, котрі йдуть з підсвіткою, котра вмикається ввечері, і вхід до будинку на перший поверх. Поруч знаходяться ворота. Справа біля воріт під сходовою клітиною в нас технічне приміщення, котре приховане від очей. Зліва це кімната для охорони. В майбутньому на цьому стелажі будуть у нас розташовані дрова. Ось на фасадній частині саме знаходиться зона переливу, котра передає цей неймовірний звук водоспаду. І справа біля мене це дорожка до майбутньої будки собачої, а саме ось це зона кострища. Виконана в одному рівні з основною площиною, переходить до тераси і потім в плитку. І це все на одній висоті. Тут сходи з підсвіткою і також сидіння. Ідемо далі. Тут е, в нас знаходяться ще одні сходи з підйомом на перший поверх і на терасу. Отже, в нас трьохповерховий будинок. Перший поверх ми заховали саме переливом і гаражом та сходами. На другому поверсі в нас знаходиться широченна тераса з навісом. Будуть замовники приймати гостей, купатися в басейні та кайфувати в джакузі. А на другому поверсі, точніше на третьому, ми бачимо дві спальні, котрі виходять сюди, і також більш утоплені частини. Це створено для того, щоб читалися дві основні башти. А на криші в нас знаходяться сонячні панелі та інші частини, котрі не видні оку, саме технічні. Далі ми проходимо через другорядні сходи, підіймаємось на терасу і проходимо на задній двір, де в нас знаходиться баня. Пройдемо на тера- зону тераси, підходимо до зони переливу. Зліва ми бачимо, так, тут в світі тварин відбувається, наче все. Отже, зліва знаходиться технічне приміщення, це таке невеличкий склад та зона обслуговування басейну. А, а ось тут зона переливу, можна послухати шум води, дуже кайфовий. Увесь фасад в нас виконаний у плитці Atlas Concorde, це чудова італіянська плита. Ми обрали світлий та темний відтінок. На сходах у нас виконана підсвітка, а саме підсвітка знаходиться у поручні.
Піднялись ми на зону барбекю, це така окрема зона тераси першого поверху. Тут в нас знаходиться скло, котре захищає зону кухні від вітру та дощу. Поруч знаходиться раковина, столешня виконана із натурального каменю. А фасади самої кухні – це натуральне дерево, котре пофарбовано у відтінок деревини, котра в нас знаходиться в інтер'єрі. Поруч це сама барбекюшка знаходиться, та місце для зберігання грилю, там шампурів і іншого. І дровник, котрий також виконаний з підсвіткою. Поруч це невеличка також зона з туями, щоб поєднати якби основний двір з цим двором, зоною барбекю і тераса для спілкування з друзями. А зараз ми з цієї невеличкої зони перейдемо на зону основної тераси, вихід до якої у нас є з будинку з усіх трьох дверей фасаду. Тут в нас знаходиться стіл, за яким власники зранку п'ють каву, а ввечері насолоджуються чудовою вечерею. Поруч знаходиться басейн. Він у нас поділений на дві частини, одна з яких більш глибока, а інша мілка, там де вхід. Сам басейн в нас закритий лише з трьох частин, а е, четверта зона, вона створює такий неосяжний е, вид басейну, саме це і є перелив, е, з якого відкривається вид на увесь передній двір та на кострище. Тобто тут є можливість спокійно підплисти і насолодитися усім цим видом. Отже, ходімо на перший поверх і покажемо вам інтер'єр цього чудового будинку. З тераси ми потрапляємо на зону кухні. Тут в нас розташована е, стільниця обідня, це острів, і сама кухня. Е, кухня в нас починається з кавової машини. Таке розташування обрали задля того, щоб замовник міг зробити собі каву і вийти на терасу, е, щоб полюбуватися видом за чашечкою кави. Далі в нас йде окремо стоячий холодильник з льодогенератором та екраном, де можна побачити, що знаходиться всередині, не відкриваючи холодильник. Після холодильнику ми розташували зону раковини. Це ергономіка кухні, тобто холодильник, раковина, робоча поверхня і варильна. Отже, сама стільниця в нас виконана із керамограніту. Керамограніт ми використали також Atlas Concorde. Він знаходиться в нас на столешні, на фартуху, і з нього виконали сам острів.
Отже, раковина в нас знаходиться під стільницею, дуже зручно все змахувати і туди скидувати. Також тут в нас є інсекаратор встановлений, дозатор встроєний в стільницю і е, змішувач е, Паффоні, котрий з висувним шлангом, а також е, в нього є фільтр для води. Далі йде е, зона для приготування їжі, е, виконана підсвітка у верхніх ящичках, і також у нас виконана підсвітка на всіх поличках у кухні. Тобто, відчиняючи дверці, спрацьовує сенсор і чудово видно увесь ваш посуд. Сама кухня в нас поділена по зонам, тобто справа і зліва знаходяться чорні бази, а основна зона там, де робоча поверхня і фартух, вона виконана зі шпону, тобто шпон зверху і знизу. Отже, обідній острів. Він розрахований на вісім посадкових персон, тобто три зліва, три справа і два ще можуть сісти по торцях столешні. Це двері до цокольного поверху, ми пізніше трохи туди спустимось. Тут знаходиться в нас сходова клітина на другий поверх. Під нею ми розташували зелену зону і лаконічно ще вписали шафу, котра в нас не входила в проект, але замовники дуже попросили, щоб було додаткове місце для зберігання. Біля сходів і біля обіднього стола в нас знаходиться зона з винним холодильником та з місцем для зберігання бокалів. Ці полички в нас виконані з підсвіткою, тобто підсвітка світить у торець скла, і воно підсвічує не тільки саме скло, а й усі бокали, котрі тут знаходяться. Це створює неймовірний ефект. По освітленню кухні. У нас тут знаходяться вбудовані треки у стелю, котре можна регулювати за рахунок розумного будинку. І також над е, обідньою зоною в нас знаходиться чудова люстра, тобто вона е, розташована над усім островом і несе в собі такий декоративний елемент. Тобто її видно, видно з усіх сторін, і вона чудово підкреслює цей дизайн кухні. Переміщаємося в наступну зону, це зона вітальні. Це найбільший простір у будинку. І е, зверніть увагу, що в нас немає ніяких ні перегородок, нічого. Тобто це все один загальний простір е, з височенною стелею для відчуття максимального комфорту. В гостинній основним елементом це є диван. Він е, розташований якби на дві сторони. Розкажемо зараз про ось цю зону. Це перша сторона, направлена на зону телевізора. ТВшку ми обіграли такою декоративною склою, котру майстри повторили натуральний сланець. Це декоративна штукатурка. Виконали підсвітку з двох сторін для того, щоб ввечері за переглядом фільму можна було кайфувати ще від сланцю. І також з двох сторін біля вікон поставили бірбріків. Під час перегляду фільму на цій величезній діагоналі, мені здається, це вісімдесят п'ять дюймів, а може навіть більше, вже не пам'ятаю, ми додали акустичну систему, вбудовану в стелю, для того, щоб відчувати цей ефект присутності, як у кінотеатрі. По, з двох сторін цієї стінки у нас знаходяться сходи. Біля сходів в нас були несучі колони, це конструктив, який ми ніяк не могли прибрати, тому вирішили обіграти їх е, таким фарбованим склом. Поруч у нас знаходиться е, огорожа зі скла на цих сходах, е, поручень, а сходи ми ввечері покажемо, як вони кайфово з підсвіточкою вмикаються, коли ти по ним заходиш. Тобто сходинка одна за другою вмикається рівно з твоєю ходьбою. З іншої сторони, в нас також була колона, як я і сказав, яку ми обіграли фарбованим склом, а поруч встановили акваріум. Зверніть увагу на е, цей просто неймовірний акваріум. Ви не бачите жодної несучої конструкції, тобто ви бачите лише скло, воду та рибок. Скло ми використовували, це оргскло, а, а усі ці е, наповнення декоративні ми передавали майстру три де-модель, передавали візуалки, і він повністю відтворив те, що ми видавали замовникам на візуалізаціях. Отже, продовжимо про зону гостьової вже е, з іншої сторони. Тобто тут диван в нас, е, ви бачите, він розташований на дві сторони, а ця зона створена більше для спілкування. Тобто, коли приходить багато друзів, ви можете присісти або на кресла, або на диван і чудово провести час. А ще звідси відкривається неймовірний вид. Тобто в нас три скла, одне в зоні, в зоні вітальні, інше в зоні кухні і третє в зоні передпокою, у якій ми проходимо далі. Передпокій – це насправді одна із основних зон, тому що е, саме звідси, з цих дверей, відбувається вхід до будинку та знайомство з усім простором. Ми тут розташували таку банкетку від е, Інтерія, де можна буде присісти, прилягти, кайфанути, полюбуватися видом та почитати книжку, котрі можна буде розташувати на стелажі. І підсвіткою буде виступати бра. Напроти е, цієї кушетки в нас знаходиться зона постірочної. Тобто це система від Sliding Doors, вона дуже круто відчиняється, так як люди тут вже живуть, тому е, якби речі є як є. Ось саме тут сушарка та пральна машина розташована е, і місця для зберігання. Не будемо чіпати.
За цими дверми знаходиться гостьовий санвузол. В двері ми зробили котохід. Отже, відчиняємо і потрапляємо в санвузол з душовою. До речі, світло у нас в усіх санвузлах і подібних приміщеннях вмикається по датчику руху автоматично і не потрібно нічого клацати. Тобто, бачите, у нас навіть немає тут ніяких пультів управління. Отже, проходимо далі. Тут у нас е, вбиральня така в чорному кольорі, і лише підлога переходить з загального простору на стіни, тому що душова вона така, типу, чиста зона. Е, вся сантехніка виконана у нас у чорному кольорі. Туалет, там, е, йоршик, гіг-душ. Е, і, до речі, дуже прикольна кнопка змиву. Вона сенсорна і потрібно лише махнути рукою. Потрібно лише махнути рукою. Тож, проходимо далі до головного входу у цей будинок першого поверху. Зараз ми знаходимося у коридорі. Тут е, знаходиться вхід основний до будинку. Е, ми розташували величезний пуф, щоб можна було сісти, розутися, прийняти багато гостей. За розсувними дверми у нас знаходиться гардеробна система. Тобто тут гардероб, в якому знаходяться дві величезні шафи. Вони виконані зі шпону, як і уся інша мебель в будинку, тому жодна текстура в нас не повторюється. Зверніть увагу, яким чином ми це все організували. Тобто одна частина, рівно половина шафи в нас закрита дверми розсувними. Вони виступають як і дзеркало, щоб на себе подивитися, коли ти вдягнувся. А ще вони розділяють, зонують саму шафу. Тобто наразі в нас відчинена сама літня зона. І е, дуже легко потрапити до зимової. Ось таким чином ми закриваємо літню частину і потрапляємо до е, зимового вбрання. Організацію простору гардеробу ми е, створили таким чином, що е, дуже легко стане велика кількість взуття, верхнього одягу та усе необхідне, що е, потрібно заховати саме у висувні шухляди. До речі, також зверніть увагу, що усі меблі в нас виконані з підсвіткою. А за мною знаходяться двері з виходом на задній двір, котрі я покажу згодом.
Спускаємось по винтовим сходах з зони кухні і потрапляємо у гардеробну кімнату. Ця кімната використана саме як гардеробна додатково, тому що в нас вихід з гаража саме сюди. І часто присутні такі сценарії, коли замовники спустилися з будинку саме ось сюди. Також тут є винна шафа, тут будуть в майбутньому бутилочки із колекційними винами стояти. Уся стіна використана, це, до речі, єдине приміщення, де ми використали Д С П. Там у нас знаходиться щитова кімната, котру також покажемо, тому що там дуже багато електрики, там розумний будинок. Нарешті ми потрапили до самого серця цього будинку. Так, я не, при, не перебільшую, тому що тут у нас знаходиться трансформатор на двісті двадцять. Ось ця вся система – це система «Розумний будинок». Але це ще не все. Проходячи сюди, ми бачимо ще більше трансформаторів. Тобто тут підписана кожна група, кожен вимикач, кожен світильничок, кожна групка по розумному будинку. Це просто вам не передати словами, яка тут кількість кабелю використана. А із цієї зони ми потрапляємо до зони гаражу. В зоні гаража ми зробили ось такий функціональний стіл з поличками для усіх необхідних інструментів. Також, звичайно, з підсвіткою. Тут шафа для зберігання е, усіх необхідних речей, котрі не потрібно бачити перед очима постійно. А також ми зашили е, у мебельну коробку е, морозильну камеру для зберігання м'яса, котре можна буде готувати в зоні барбекю. Друзі, ось і підійшла до кінця перша частина огляду нашого будинку. Ми показали головний фасад, придомову територію, показали цоколь, перший поверх з терасою та басейном. Сподіваюсь, вам усе сподобалось. У другій частині ми покажемо другий поверх, а також задню частину будинку з її придомовою територією та банею. Свої побажання або коментарі можете залишати внизу під відео, а також не забувайте ставити лайки і підписуватися на наш канал. З вами був Андрій Глущенко та студія дизайну і архітектури AG Architecture. Всім гарного дня!